Ну от Валерій Залужний аргументував, казав, що у війську треба наводити дисципліну, і закликав президента підписати закон. Військові, наприклад, от мені зараз першу нагадку я згадала Ярина Чорногуз, військова медик, розвідниця ЗСУ, вона взагалі написала і назвала законопроект ганебним і каральним, і вона не єдина серед військових. Так от розставте нам крапки над «і». Закон хороший чи закон ганебний?
Закон, ну, я думаю, моя позиція відома. Закон абсолютно ганебний. Закон, на жаль, став одним з таких дуже значних кроків, які наближають нас до наших опонентів, проти яких ми воюємо. А ми за великим рахунком воюємо за те, що в нас не така країна, не таке суспільство. Так от, з цим законом, звісно, ми не стали одразу орківським мордором, але крок однозначно саме в цей бік, і крок дуже серйозний.
І до чого це може призвести на практиці конкретно?
На практиці все дуже просто. В той самий час, коли росіяни, в яких не вистачає людей на фронті, набирають людей, причому набирають кримінальних злочинців, вбивців, гвалтівників в ГУЛАГу, аби тільки вони воювали, а ми будемо робити прямо протилежне. Ми, в кого теж не вистачає людей на фронті, замість цього нормальних, звичайних, законослухняних громадян, які виконували свій громадянський обов'язок по захисту країни, але в якийсь момент трошки схибили, замість того, щоб дати їм далі воювати і, так би мовити, виправляти свою разову помилку, ми будемо цих людей забирати з фронту і набивати ними тюрми. От що тепер відбудеться.
Ну, а слухайте, а от давайте тоді візьмемо до уваги аргументи Валерія Залужного. Його, мабуть, теж можна зрозуміти. Він хоче, щоб у війську була дисципліна. Чи не можна зрозуміти?
У війську має бути дисципліна, це абсолютно зрозуміло, але справа в тому, що тут не треба пересмикувати. Цей закон не додає жодного нового злочину. Все, що перелічено в цьому законі, і дезертирство, і втеча з поля бою, так зване самовільне залишення позицій, це, до речі, дві абсолютно різні статті, які часто плутають при обговоренні цього закону в медіа. Це так, маленький просто офтопчик, але щоб людям було краще зрозуміло. Дезертир – це той, що втік з армії. Втік з армії, перевдягнувся в цивільне і десь ховається. Самовільне залишення позицій – це абсолютно інше. Це коли підрозділ дійсно встав з тих окопів, де мав бути, чи з переляку, чи з абсолютно об'єктивних причин, буває дуже по-різному, але без наказа командування, і відійшов в інші окопи, так само готовий продовжувати служити і воювати, але так, ті позиції підрозділ залишив без наказу. Так також окремо сюди йде стаття саме невиконання наказу, окремо йде стаття, яку я називаю «За посилання генерала вслід за руським кораблем». От вона, ну, офіційно вона називається «За погрозу начальнику в бойовій обстановці». Так от, всі ці статті були до цього.
Вони всі давно криміналізовані, за них передбачене покарання. Але до цього ганебного абсолютно закону суд мав розбиратися, за яких саме обставин сталося то чи інше правопорушення. І він міг дати якнайбільше, найсильніше покарання, але міг дати і слабше, або міг дати навіть менше за мінімальне. А ще була дуже хороша судова практика, коли з'ясовували, що так, от людина злякалась. От, знаєте, на війні взагалі дуже страшно. На війні ти постійно маєш вирішувати проблему, як зробити так, щоб не страх переміг тебе, а ти переміг свій страх. Там весь час стоїть питання, хто кого контролює. Ти твій страх чи страх тебе. Так от, да, людина не впоралась із страхом, в паніці втекла з позицій, повернулась, от її поставили перед судом, і її засудили, наприклад, на 5 років, але з відстрочкою на 1 рік, і повернули назад воювати. Воюй далі, покажи, що ти всього лише один раз схибив, а далі ти це спокутуєш, і тоді через рік з тебе знімуть це покарання. Це була якраз найбільш поширена практика, зокрема по статті про залишення позицій. Так от, такі, я вам скажу, як саме, ну, от, я був командиром відділення взводу, максимально ротою доводилось командувати, тобто, от, власне, в окопах. Так от, оті солдати, хто один раз схибив, вони після цього воюють краще за трьох нових, тому що їм соромно перед товаришами, вони хочуть зняти з себе цю ганьбу, і вони після цього, ну, дуже мотивовані. А от тепер суд просто позбавляється такої можливості. Тепер суд не має взагалі з'ясовувати, за яких саме обставин сталося правопорушення. Він тепер має право з'ясовувати тільки одне – було чи не було. І якщо правопорушення було, то поза будь-якими пом'якшуючими обставинами суд зобов'язаний одразу дати дуже важке покарання, пов'язане безпосередньо із позбавленням волі, без жодних варіантів.
Я тут хочу додати, що я говорила з представниками Комітету оборони і розвідки Верховної Ради. Так от, наприклад, Сергій Рахманін і Роман Костенко, який є військовим, вони не голосували за цей законопроект і вони його критикували. А ми от намагалися для цього ефіру також поговорити з іншим представником комітету профільного Федіром Веніславським. Він, на превеликий жаль, не зміг долучитися до ефіру, але він голосував за цей закон. Ми, безумовно, хотіли також ще послухати тих парламентарів, які підтримували, яка їхня мотивація. Євгене, якщо відштовхуватися від стандартів НАТО, а українська ж армія нібито рухається до НАТО, там є подібні закони?
Давайте так, отут стандарти НАТО взагалі ні до чого.
Угу.
Стандарти НАТО не стосуються кримінального права країни. Стандарти НАТО не стосуються конституційного права країни. А ми говоримо зараз саме про такі речі. От кримінальне покарання в кожній країні своє, і вибачте, тут я не є експертом, тут шукайте саме фахівця з кримінального права різних країн. А от, ну, А з Конституцією тут взагалі все просто. Взагалі-то право суда пом'якшити покарання – це взагалі-то право, яке прописано в Конституції України. От на те і є в нас окрема абсолютно незалежна гілка влади, яка називається судова, яка вона, зверніть увагу, вона називається каральна, вона називається судова. Це правосуддя. Вона має встановлювати обставини і визначати, кого як карати. І право на пом'якшення покарання, воно конституційне. І ми зараз маємо ситуацію, от я зараз навіть попри, я вже почав з практичних наслідків цього кроку, що ми купу нормальних законослухняних людей, які один раз схибили, ми їх будемо кидати в тюрму замість того, щоб вони далі воювали, а тим часом на блокпостах ловити і вручати повістки, щоб їх замінити. Але це практика. А з юридичної точки зору ми 700 тисяч на сьогоднішній день людей, а далі додадуться до них ще. Причому людей, які нас з вами захищають, ми позбавили їх захисту Конституції. Ми просто взяли і, до речі, простою більшістю, навіть не конституційною, ми взяли і позбавили їх одного з базових конституційних прав. Ну це взагалі це щось неприйнятне. Вибачте, це не до НАТО, це швидше до Венеційської комісії, як на те вже пішло. До речі, мені цікаво, чи хтось із тих, хто має право внесення, власне, подання до Конституційного суду, чи оскаржить цей закон в Конституційному суді. Ну, знову ж таки, важко сказати, як буде працювати Конституційний суд в умовах війни. Але ну, тут не треба бути навіть фаховим юристом, щоб просто прочитавши дві статті Конституції і цей закон, просто побачити, що це явно, абсолютно одне суперечить іншому.